Забрела я в чагарники, а тут, коротше, сюди, видно, люди не хотіли йти. Тут уже з'їжджений один. А, чекайте, це я ще щось бачила. Ось я бачила ще тільки що. А, сховався. А, ось дьо. Це в нас що? Це вже старий. Ні, хороший козарик. Ну, ладно, хай розростається. Е, може, це не буду брати. І он до, як його грибники пропустили. Зараз покажу. Так. В чагарниках, дивіться. І тут, і тут, дивіться, ще є. Дивіться. Ось один, ось другий і он третій. Це поки що, що то, що я бачу. А он де чотири і п'ять. Он до чотири і там рядышком п'ять. Так. І, напевно, ще десь є галявинка. Так, зриваємо це його. О, шля зламалася. Ой, класний. Так. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. О. І ось ще бачу шість. Шість. Так. Все. Да, в цих корчах назбирала. Ось таке. Ой! Так. Ось таке купці назбирала. Зараз ще пройду, може, щось і знайду. Бо тут не ходили, не збирали. Красота.